Їду готую сам, до їди додаю фарш м'ясний з варених кролячих голів. Товариш тримає кроликів у промислових масштабах. Коли забиває, голови лишаються. На голови збуту немає, от він їх дає мені, я їх варю і пропускаю через м'ясорубку і згодовую пташкам. Згадав, що колись двадцять п'ять років назад мені товариш привіз у двох мішках качки. Ну, я взяв ті мішки, подумав, що там в одному мішку одна качка, в другому друга качка, що пару привіз. Пішов би трясати їх. В одному було чотири качки і в другому чотири качки. Це був місяць вже лютий, а качки ті важили, ну, по кілограмові, напевно, не більше. Це були шипуни, такі чорно-білі, звичайні. Ну, я подивився на них там, ну, прикинув, що це кінець лютого, де він їх тримав, чим він їх годував, ну, але питати було нескромно. А в той час у цих клітках, що в мене кури, у них були лисиці. І я тих качок пустив як санітарів, тому що лисиці гублять м'ясний фарш, вони кладуть на сітку, б'ються за нього між собою і фарш випадає. Через два місяці тих качок вже було не впізнати, вони почали нести яйця. Ну, звичайно, гігантами вони не стали, але вже до, для зарізу вони були готові. Але м'ясо мені не потрібно було, і вони ходили як санітари, визбирували фарш під клітками, щоб не принаджувати щурів і іншу нечисть. Потім вони е, вже ближче до літа почали нести яйця, висиділи, і я їхнє потомство, ну, регулював, звичайно, дав їм тільки висидіти дві кладки і все, бо більше мені не потрібно було їх. І їхнє потомство також продовжувало жити за рахунок того, що вони підзбирували під клітками. Я їх не годував. То їхнє потомство вже було велике. Тоді я не знав, я не цікавився качками, не знав я, які вони мають бути. Та мені було і все рівно, тому що вони були санітарами, просто підзбирували корм після лисиць. Але вже, коли вже їхнє потомство перших качок вже висиділо яйця і дало слідуюче потомство, не дивлячись на те, що я не міняв кров, нічого не робив, то в п'ятимісячному віці тушка качки важила від двох тисяч вісімсот до трьох з половиною кілограм. Це самки. А самець <laughs> п'ять з половиною, шість з половиною, це були тушки. Але тоді я і на це не звертав уваги, тому що воно мені ніякої цінності не становило. І тепер я оце пригадав і розкажу цю історію, що порода породою, але їда, можливо, важливіша від породи. Із тих чорно-білих качок це повиростали гіганти. Але вони змалку їли. От з перших днів життя вони підзбирували фарш м'ясний, ну не тільки м'ясний, там і риба, і вітаміни, там все було. Ну, і годівля, звичайно, дорога була. Курей такою дорогою годівлею на той час ніхто би і не годував. Але все рівно якась частина їди пропадає. Ну, приблизно там десять-п'ятнадцять відсотків їди від звірів пропадало. Я веду до того, що <laughs> якщо навіть яку би ви породу не придбали, чистопородну, якщо переведете її на підножний корм, на травичку і зерно, просто зерно, ну, гігантів не очікуйте. Вони виростуть, будуть як звичайні качки. Для великих розмірів і високої продуктивності качка хоче білкової їжі. Вона хижак по природі. Це, це гуска може на травичці, качка хоче білка. Ну, зараз вже є замінники білкові, вже дають сою, ну, але з рибою і з субпродуктами, разом з кістками меленими, то це нічого не зрівняється. Ні соя, ні макух. Це така розповідь, це не фантазії і не побрехеньки. Я розказую то, то що, що в мене було. А тепер, коли я вже знов по-серйозному почав тим займатися, бачу, що також без білкової їжі, ну, гігантизму очікувати не можна. Без меленої риби, без фаршу нема ні розмірів, ні нормального потомства.